Розпочався новий, доволі непростий навчальний рік для освітян та дітей. У батьків та вчителів виникає багато переживань про те, як зробити освітній процес дружнім та безпечним для дітей в часи війни.
Я вважаю, що вчителям на даний момент дуже важко. Вони ховаються в укритті, а це дуже довго.
Та й кожен день, я думаю, це перевіряти ще дуже багато домашніх робіт, там, це важко. Це не кожна людина може таке витримати.
А ще вони мають в сім'ї участвувати. Це дуже важко.
Бо це, бо вони вчать дітей, то, то це, то це, то багато уроків вони задають всім. І дуже тяжко їм.
Я думаю, що вчитель — це дуже тяжка робота взагалі. Типу, це дуже багато, типу, треба психологічно працювати з дітьми, і ну, це насправді дуже важко.
У зв'язку з цим двадцять шостого по двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року тривав ресурсний тиждень для працівників освіти «Важливі та незламні».
Цьогоріч, на жаль, ми не могли організувати святкування Дня працівника освіти помпезно, достойно, святково в зв'язку з тими подіями, які відбуваються на теренах нашої України. Повномасштабна війна не дозволяє нам відзначати радісно професійне свято День працівників освіти.
Вирішили, що найкращим на часі буде саме такий подарунок, який забезпечить ресурсовідновлення для наших педагогів, для наших освітян. Тому, власне, вибрали формат такого ресурсного тижня, який мав назву «Важливі та незламні», щоб вкотре підкреслити важливість освітян і працівників освіти.
Тому дуже хотілося, щоб наші освітяни відчули підтримку влади, підтримку управління освіти, підтримку Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Всі заходи були направлені на те, щоб показати, що освітяни тримають достойно свій освітянський фронт, що вони не просто щоденно виконують свої трудові функції, а що вони поряд з цим ще і розвиваються і намагаються все зробити для того, щоб освітній процес був якісний.
двадцять шостого вересня відбулося вручення сертифікатів на отримання стипендії Нетішинського міського голови та Нетішинської міської ради. Були відзначені як діти, стипендіати, так і педагоги. Як зазначив міський голова Олександр Супрунюк, що цей захід відбувся завдяки мужнім українським захисникам, які боронять наше мирне небо. двадцять сьомого вересня відбувся освітній івент «Можемо, переможемо», організований управлінням освіти виконавчого комітету Нетішинської міської ради, який провела керівник центру Ольга Назаренко. Було відзначено почесними грамотами освітян за щоденну працю, відданість, професіоналізм і вкотре підкреслено важливість працівників освіти.
Як відзначила начальник управління освіти Ольга Бобіна, ми – освітяни, і ми непереможні. З першого дня війни ми долучилися до боротьби кожен на своєму фронті. двадцять восьмого вересня відбулися ресурсні тренінги для педагогів під гаслом «Тримаємо баланс», які провели ініціативні психологи закладів освіти Катерина Панкіна, Любов Танцюра, Ірина Шлейник. Пошук власних ресурсів, сам собі психолог, формуємо стресостійкість. Їх завданням є розуміння своїх емоцій, самоконтроль і позитивний настрій та вміння протистояти стресу. двадцять дев'ятого вересня відбулися арт-терапевтичні тренінги рукоділля «Антистрес», лялькотерапія і мандалотерапія, які провела психолог Центру професійного розвитку педагогічних працівників Оксана Деркачук. Вони мають на меті допомогти зняти психічну напругу і стрес, подолати тривожність, а також гармонізувати внутрішній стан людини. Тож, шановні педагоги, від душі вітаємо вас з Днем Вчителя. Ваша професія – це вміння дарувати тепло свого серця молодому поколінню, вести дітей сходами до вершини знань. Будьте ж завжди здорові та щасливі, шановані своїми вихованцями.
Шановні працівники освіти, найперше хочу подякувати вам за роботу, яку ви проводите у своїх закладах. Це не тільки надання освітніх послуг, але ще допомозі Збройних силам України, волонтерську діяльність, яку ви проводите кожен в своєму закладі, розпочинаючи з першого дня війни. Кожного вітаю з цим святом і бажаю щиро, щоб у ваших серцях не згасала віра у нашу перемогу, у перемогу наших Збройних сил України.
Хочу вкотре подякувати усім, хто кожного дня виконує роботу, пов'язану із вихованням майбутнього нашої держави. Тому низький вам уклін, здоров'я, злагоди і всім нам перемоги і мирного неба.
Хай в кожну сім'ю зайде віра, добробут, благополуччя, достаток, любов, повага, щоб ви відчували кожного дня підтримку влади, управління освіти, Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Кожному з вас бажаю міцного здоров'я, благополуччя. Слава Україні! Героям слава! Перемога за нами!